All summer and after fall.
Вона Ева, уособлення сучасності й свободи. Ева не про романтику, а про пристрасть, яку можна відчути тут і зараз. Вона не боїться експериментів, її тіло створене для руху та гри. Гнучкість, легкість і пружність – усе в ній говорить про бажання бути відчутною, реальною. Її шкіра як жива. Доторкнись і зрозумієш, чому Ева з Zelex SLE відрізняється від інших. Її груди та сідниці ніжно піддаються рукам, а інтимні зони дарують те відчуття, яке важко відрізнити від реальності. Ева не створена для казок про кохання. Вона для тих, хто шукає чисту фізіологію задоволення, сміливі фантазії і свободу без обмежень. І вона вже чекає. На нашому сайті sexdolls.com.ua. Підписуйся на наш канал та став лайк. Будь в курсі новин, підписуйся на наш ТГ-канал, посилання під відео.